Віктор Орбан лякає угорців членством України в ЄС. Польща зараз не працює над входженням до єврозони. У Європейському Союзі входять в життя нові правила щодо смартфонів. Віктор Орбан лякає угорців членством України у Європейському Союзі. На його думку, в результаті цього вступу угорські фермери втратять субсидії Євросоюзу. Орбан влаштував позаконституційні публічні консультації щодо вступу України до ЄС. Наразі у них взяли участь трохи більше 20% угорців. Це супроводжується кампанією із білбордами, на яких у не дуже доброму світлі зображено лідерів Євросоюзу та президента України. Сьогодні в ефірі угорського громадського радіо Віктор Орбан знову розкритикував цю ідею. Якщо Україна приєднається до 30-го року, це означатиме, що субсидії на гектар будуть значною мірою або повністю втрачені. На це більше не буде грошей, адже все буде виплачено Україні. Сказав прем'єр-міністр У. Орщини на його думку, угорський ринок праці заполонять українські працівники. Це нове в риториці Орбана, особливо враховуючи, що після російської агресії не помічено великого напливу біженців, які працюють в угорській економіці. Сьогодні Болгарія отримує схвалення країн ЄС на вступ до Єврозони. Польща наразі не розглядає можливості введення єдиної валюти. Міністр фінансів Анджей Доманський заявив у Люксембурзі, що ситуація в Польщі відрізняється від цієї, що у Болгарії. Болгарія, яка введе єдину валюту у січні, стане 21-ю державою членом Єврозони. Мами у Польщі найнижчий рівень безробіття інвестиції зростають. Польща зараз не працює над входженням до єврозони. Кожна країна повинна відповідати ключовим критеріям для вступу до єврозони. Це включає цінову стабільність, тобто низьку інфляцію, а також контроль державних фінансів. Мають бути гарантовані стабільні довгострокові процентні ставки а також стабільний. Обмінний курс Болгарія виконала всі ці критерії протягом двох років. Перебувала у так званому ганку Єврозони. Болгарський лев був прив'язаний до єдиної валюти. Обмежені оборонні можливості Ізраїлю можуть визначити подальший хід конфлікту, так вважає професор Томаш Гайовнік із Вармінського Мазурського університету. Це стосується постачання ракет, оборонних систем та загальної здатності проводити військові операції виглядає так, що останні іранські атаки приносять багато збитків, бо Ізраїль не має достатньої кількості ракет земля повітря, які спроможні збивати іранські цілі. Не все гладко, і в самому Ірані, як зазначає експерт, із питань близького сходу Марцінк Шизерновський в Ірані глибокий соціальний розкол. Експерт зазначив, що значна частина суспільства розраховує на поступову зміну влади. Поміж тими двома скрайними між двома крайніми позиціями є цілий пласт суспільної думки, яка не сприймає чинного режиму, але проте толерує його, бо немає альтернативи. Є також значна частина людей, які підтримують республіку. Але цей шлях також потребує глибинних реформ всередині самої країни. збільшити процесі аналітики кажуть, Іран наразі має більше ресурсів, не лише Ше військових, а й політичних та соціальних для тривалого ведення війни, тим часом без американської підтримки, Ізраїль систематично втрачатиме здатність захищатися. Смартфони, що продаються у європейському союзі, тепер мають служити довше та стати легшими у ремонті. Сьогодні набули чинності відповідні правила з цього питання. Вони гарантуватимуть економію коштів а також енергії. Розповіла речниця Європейської комісії Лізубе. Ці правила будуть вигідними для споживачів. Вони зможуть робити більш обґрунтований вибір і звичайно заощадити гроші завдяки пристроям, які більш довговічними будуть енергоефективними, а також легшими у ремонті. Згідно із з правилами, акумулятор у смартфона повинен зберігати щонайменше 80% своєї початкової ємності після 800 циклів зарядження. Пристрої мають бути більш стійкі. Кими до падінь та подряпин краще захищеними від пилу та води, право на ремонт, як записано у правилах, полягає в гарантуванні наявності запасних частин протягом семи років після продажу моделі. У свою чергу оновлення операційної системи має бути доступним протягом щонайменше п'яти років після продажу. Молодь у Польщі часто хоче з'їхати від батьків, але їм немає куди і немає грошей на своє житло. Згідно з дослідженням Варшавського університету соціальних і гуманітарних наук, висновок науковців простий. Ситуація на ринку житла, ціни на купівлю, а також на оренду квартир дедалі більше перевищують фінансові можливості молодих людей. 60% молодих людей до 35 років хотіли б раніше почати жити окремо, але на це немає коштів. Розповідає доктор Юстина Кайта. Це були з такі особи по двостим Серед них були молоді люди 23-24 років, які вже мали партнерів. і хотіли би з ними жити разом, але найчастіше перепоною стають фінансові клопоти. І тут йдеться не лише про видатки на оренду, це ще й гроші на самостійне проживання. Кошти самодільного життя. Аналіз показав із тих, хто з'їхав від батьків, 30% повертаються назад. Президента США Дональда Трампа два тижні може означати як Польська пізніше так і ніколи. Нови... Так пише газета New York Таймс, коментуючи заяву лідера, у якій було оголошено, що він ухвалить рішення щодо можливого нападу на Іран протягом двох тижнів. Майже всі у Вашингтоні знають, що два тижні це улюблена одиниця виміру Трампа. Наголосив е, на видання наприкінці травня, коли його запитали, чи вважає він, що Путін справді хоче припинити війну, Ну той відповів, що дасть відповідь через два тижні. Податкові плани, політика охорони здоров'я, докази, що підтверджують теорії змови, які він вважає правдивими, боротьба з ісламською державою і відкриття деяких вугільних шахт, а також планування розвитку інфраструктури. Це все в той чи інший момент президент обіцяв вирішити протягом двох тижнів. Перелічило видання. Експерти проаналізували, що два тижні це суб'єктивна одиниця. Часу вона відірвана від будь-якої хронології і просто означає пізніше або ж навіть може означати. Ніколи. Обмежені оборонні можливості Ізраїлю можуть визначити подальший хід конфлікту, так вважає професор Томаш Гайовнік із вармінсько Мазурського університету. Це стосується постачання ракет, оборонних систем та загальної здатності проводити подальші військові операції. Виглядає останні атаки так, що останні іранські атаки приносять багато збитків, бо Ізраїль не має достатньої кількості ракет земля повітря, які спроможні. Збивати іранські цілі ракети на з Ірану не все гладко також. і В Ірані як зазначає експерт із питань близького сходу Мартін Кшижановський. В Ірані глибокий соціальний розкол. Експерт зазначив, що значна частина суспільства розраховує на поступову зміну влади. Поміж темі двома скрайними між двома крайніми позиціями. Є цілий пласт суспільної думки, яка не сприймає чинного режиму, але толерує його, тому що немає реальної альтернативи. Є також значна частина людей, які підтримують республіку, але це потребує глибинних реформ всередині країни. Барзі апартиципації в процесі політичний аналітики кажуть, іран наразі має більше ресурсів, не лише військових, а й політичних. Ічних і соціальних для тривалого ведення конфлікту, тим часом без американської підтримки, Ізраїль систематично втрачатиме здатність ефективно захищатися. Половину тарілки мають займати овочі, третину нежирне м'ясо чи риба, а решта може бути крохмал. Клінічний дієтолог доктора Агнєшка Бялковська розповіла в ефірі польського радіо, як краще маринувати м'ясо, і що його вибирати треба ретельно. Також зазначила, що в контексті довгих вихідних тип гриля також має значення Якщо жалі Якщо використовуємо газовий чи електричний, то це непогано, тільки не варто перетримувати ані м'яса, ні овочів. Обвуглення дуже шкодить здоров'ю. Разом із тим, при відкритому вогні треба використовувати спеціальні засоби. Усе, що стікає з продуктів, підсмажується вогнем і обвуглення стає іще ще І огінь поводує, що гірше маємо фенклені. Затяжні вихідні у Польщі розпочалися учорам хоча для багатьох святковий період цей час відпочинку у польських притулках для тварин зростає кількість покинутих тваринок. Розповідає керівник притулку у лодзі Альберт Курковський. Солоне або пожуцане, або загуб'ярини або покинуті, або ж просто загублені. Нагадаємо власникам, що найкраща страховка не загубити тварину це чіпування. Ми проводимо такі безплатні акції чіпування і також реєструємо ці чіпи у базі даних реєстрації тих чіпов в базі даних у Польщі. Залишити собаку без нагляду ризиковано. Це карається позбавленням волі на строк до п'яти років, особливо якщо це пов'язано із жорстоким поводженням. Рада безпеки ООН проведе сьогодні екстрене засідання у відповідь на останню хвилю терору та жорстоких атак Росії на Україну. Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Ми очікуємо, що члени Ради безпеки ООН займуть принципову позицію щодо російських ударів, які призвели до численних жертв серед цивільного населення. Зазначив міністр. Він нагадав, що минуло 100 днів відтоді, як Україна погодилася на пропозицію США щодо повного при. Пинення вогню Сибіга додав, що безпека Європи, близького сходу та Індо-Тихоокеанського регіону пов'язані, оскільки режими у Москві, Тегерані та Пхеньяні працюють разом, аби підірвати міжнародний мир та безпеку. У відповідь на напади Ізраїлю, іранська влада розглядає можливість закриття Ормузької протоки. Близько 20% світового попиту на нафту щодня транспортується цим маршрутом. Це єдиний шлях, яким можуть надходити поставки нафти із Перської затоки. Експерт із питань близького сходу Якуб Катульський зазначив в ефірі польського радіо, що закриття протоки особливо вплине на постачання до Європи. Істої нафти і з того напрямку надходить саме до Європи. Тож ми це відчуємо як ніхто. Разом із тим, що має реальне значення, це те, що й здатен Іран надовго заблокувати цю протоку. Усе вказує на те, що він зможе зробити це частково, можливо, замінувати подекуди, ускладнюючи перевезення нафти та зрідженого газу, справді надовго. Але цілковиту блокаду довше ніж на кілька днів Іран не зможе запровадити на час, ніж кілька годів кілька днів за словами аналітика. Це може бути. Формою тиску на Сполучені Штати, аби змусити Ізраїль припинити війну, тим часом президент США вкотре застосовує свою недієву тактику двох тижнів. Білий дім оголосив, що Дональд Трамп ухвалить рішення щодо подальших дій щодо Ірану протягом наступних двох тижнів. Речниця президента Керолін Левіт пояснила, що президент усе ще бачить шанс для переговорів із Тегераном. Сьогодні відбудеться остаточне затвердження змін до плану національної відбудови Польщі після згоди Європейської комісії. Місяць тому тепер настала черга міністрів фінансів, які сьогодні зустрічаються у Люксембурзі. Ухвалення рішення відкриє шлях для отримання Польщею понад 25 мільярдів злотих. Розповів заступник міністра регіональної політики Ян Шишко. Вліпцо сподіваємося, кошти мають надійти у липні. і Це підштовхне виконання проектів у. Польщі на півроку восени маємо намір скласти черговий запит на виплату, аби комісія мала час спокійно його розглянути. І маю надію, що виплата почнеться на початку 26-го. на початку року. Завдяки сьогоднішнім змінам у плані відбудови польща зможе перенаправити кошти на оборону та безпеку. Гроші, які спочатку мали піти на зелену трансформацію польських міст, будуть перенаправлені серед іншого на будівництво укритів на інвестиції Виробничі лінії польських заводів, а також на модернізацію доріг, залізничних колій та аеропортів,